Протягом 2023 року найчастіше ми одягали не сукні, а каски та броніки.
І знімали сюжети ми найчастіше не про хуліганів, а про розбиті ракетними ударами будинки і зруйновані життя.
Ми взяли сотні інтерв'ю у неймовірно стійких українців, які гідно тримають агресію Росії і вірять в нашу перемогу.
Ми бачили неймовірну підтримку міста та самих дніпрян у допомозі як військовим, так і переселенцям.
Ми чули, як діти співали гімн України в бомбосховищах та загадували бажання про повернення усіх захисників та захисниць України додому.
Ми писали десятки інтерв'ю з волонтерами, які 25 годин на добу, 8 днів на тиждень і 366 днів підтримують нашу армію.
Ми дякуємо усім силовим структурам та комунальним службам міста і України за їх працю і захист.
Ми вітаємо із наступаючим 2024 роком всіх, хто слідкує за головними новинами Дніпра та України разом із нами.
І окремо ми вітаємо кожного, хто зустрічає новий рік не вдома, а захищаючи нас. І згадуємо кожного, чиє життя забрала війна.
Цей рік був особливий, бо нам його відстояли великою ціною.
І ми точно знаємо, що у наступному році на нас всіх чекає перемога. З Новим роком, Дніпро та Україна!